Є важливе повідомлення від Верховного головнокомандувача, президента України про те, що командувача Об'єднаних сил генерала Содоля замінено, і цю ділянку очолив тепер генер-, бригадний генерал Гнатов, який теж дотичний до Одеси, до речі, він тут командував ОСУ Одеса свого часу і доволі таки, наскільки мені відомо, успішно. Такі новини, бачиш, ми поч-, бачите, ми починаємо сьогодні наше включення.
Ну, власне, так, я якраз не встиг це побачити, тільки вивчив супутникові знімки від схем, як ви вже повідомляєте, щодо звернення Верховного Головнокомандувача. Генерал, бригадний генерал Гнатов, він раніше очолював, точніше, він після Содоля якраз таки очолював вже ж морські сили, морську піхоту, правильно?
Корпус морської піхоти, так, корпус морської піхоти, так, абсолютно вірно. Він, я ж кажу, був в Одесі, оперативне угруповання, стратегічне угруповання військ Одеса очолював, і наскільки от я знаю, наскільки і в тому числі по службових питаннях звертався, як кажуть, нарікань немає і не могло бути, тому що сприяння було саме по бойовій роботі. Нюанси говорити не буду, але було зелене світло.
Ну, бачите, справді, останнім часом було чимало негативу пов'язаного із командувачем Об'єднаних сил генералом Содолем, і навіть це все дійшло до того, що учора начальник штабу бригади Азов, п'ятнадцятої бригади Нацгвардії Ілля Кротевич, Богдан Кротевич, перепрошую, він написав заяву до Д Б Р, що, мовляв, розслідувати дії одного із генералів, який, на який, на його думку, вбив більше українських солдатів, аніж будь-які російські генерали. Звісно, він не називав напряму, кого має на увазі. Не будемо і ми цього говорити, тому що, ну, тут не, не до таких розмов, скажімо так. А, в якійсь мірі те, що головнокомандувач відреагував так швидко, хоча можна було б, напевно, і швидше, і він почув слова командирів тих частин, що безпосередньо беруть участь в бойових діях, ну, напевно, це, це позитив для того, щоб не розвивати цю ситуацію, тим паче не давати м, приводів для російської пропаганди, скажімо, скажімо, що так. Тільки цікаво, до речі, зараз командувачами Об'єднаних сил стають морпіхи. Морпіхи, якась така особливість. Ви з морпіхами зустрічалися частіше. Які ще, може, характеристики можете дати з приводу, з приводу того, чому морпіхи?
Ну, можливо, тому що це воїни трьох стихій, як прийнято говорити, і вірні завжди. Тому, ну, в мене по службі, скажімо так, і по війні, перш за все, то разом з тридцять шостою бригадою морської піхоти були в Широкіно, коли там наш батальйон, восьмий окремий батальйон Арата імені Андрія Гергерта воювали, то, власне, найкращі спогади, найкраща взаємодія, тому до морпіхів у мене особливе ставлення і до командувача генерала Гнатова. Ну, просто я скажу, що я, я вже говорив про це, по бойовій роботі зелене світло підтримав ту ініціативу, яка була, і, власне, результатом стало, ну, я дуже коротко, збиття ворожих шахедів над Одесою. Це ж плюс надзвичайний, то я думаю, що це гарна характеристика.
Тобто це вже маєте на увазі зараз в ході от нинішніх уже періодів.
Так, так, це вже за-, це вже зараз, так, цей період повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло. Ну що ж, побажаємо успіхів генералу Гнатову. Давайте покажемо тим, хто не знає, як він виглядає. Зараз я виведу на екран зображення бригадного генерала Гнатова, який тепер у нас очолить Об'єднані сили Збройних сил України. Отже, ось він на екрані. Це генерал Андрій, бригадний генерал Андрій Гнатов, який очолює зараз замість генерала-лейтенанта Юрія Содоля, очолить Об'єднані сили Збройних сил України.